Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять три розділу «Звички». Тема «Звичка погане в добре». Отримавши неприємне, знайти в ньому можливості та реалізувати їх. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка два крапка вісім «Погане в добре». Отримавши неприємне, знаходимо в ньому можливості і реалізовуємо їх. Багато подій ми сприймаємо як неправильні, як погані. Від того погіршується настрій, мотивація, щасливість. Так, насправді дійсно є негативні події. Але і з них варто навчитися брати користь. Адже погане вже відбулося. І від того, що ти стогнатимеш, краще не стане. А от бачити можливості від настання поганого варто навчитися. Бачити їх завжди і реалізувати. А буває, що події насправді непогані, але ти втрачаєш настрій, бо не маєш бажаного чи очікуваного. Отже, тобі для повноцінної життєдіяльності потрібно вчитися навику сприймати події як факт без погіршення настрою. Як це зробити? Можливо, нам потрібно стати оптимістами? Це допоможе частково. І ось чому. Питання оптимізму і песимізму описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінках сто двадцять дев'ять — двісті тридцять на прикладі напівпустого чи на, на, наполовину повного стакану. Для успішного сприйняття подій в реальному житті сформовані поняття позитивна практична реальність. Використовуючи таке поняття, людина стає щасливішою і результативнішою. Адже для свідомості успішної людини немає напівпустого чи наполовину повного стакану. Є двісті грамів стакан і на сто грамів заповнений потрібним. Для початку, для спрощення змін підсвідомості і усунення боязні поганих подій, тобі варто створити звичку оцінювати ситуації, сприймати інформацію на рівні підсвідомості з позитивної практичної реальності. Наступний крок – створити звичку будь-які події, які вважаються поганими, перетворити, перетворювати в можливості, знаходити можливості, які відкривають погані події і реалізувавши ці можливості. Це просто. Щодня ввечері варто самокоучитися. Як це робити у відеорозділу коучинг у вкладці коучинг? Варто складати правильну оцінку людям, подіям, знаходити правильні рішення для дій.
Потім з'являється вміння перетворювати погане в хороше. І його варто перевести в звичку. Висновок. Ти маєш потребу в неприємному знаходити можливості та реалізовувати їх. Пам'ятай, перетворення поганого в добре формує настрій, швидкість дій, продуктивність, успіх, впевненість в собі. У всьому. І в роботі, і в домашньому побуті. Правило, отримавши неприємне, знаходь в ньому можливості та реалізовуй їх, повинно перетворитися в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок своїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про психологічну звичку, отримання визнання, а значить робити себе. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.